Дія, сервіс водієві шеринг авто, поділитись, підписати за допомогою Дії, і належний користувач буде оплачувати штраф. З приводу водіїв-початківців, якщо автомобіль, котрий зареєстрований на вас, буде використовуватись кимось іншим, і ви не хочете штрафи на себе отримати як володар автомобіля, тобто штраф буде приходити на господаря машини. Просто-напросто, навіть якщо ви на ній не їздили. Тож ви в Дії можете через отакі от штуки зробити передачу управління, і штраф буде приходити вже на того, кому ви управління передали. І лайфхак вам, дівчата, передайте через Дію управління на свого чоловіка, чи друга, чи сусіда, чи батька. І тоді штрафи автоматичні будуть приходити не на вас, а на нього. І тоді, можливо, через 2 роки вам не прийдеться перескладати іспити з теорії і з практики.